Зібралися хлопці, всі ветерани, учасники сьогодні свята, День футбола, Міжнародний день, чим як не міжнародний, а в общем, Міжнародний день футболу, всемирний день футболу. Зібралися хлопці, хто не зібрався, кого вже немає, хто є. І всі, як би тяжко не було, але ми ще віримо в футбол, віримо, що ми оце дякуємо нашим військовим, що ми можемо збиратися, вони захищають нас і нашу Україну. І ми їх теж не підведемо, ми будемо їм допомагати. І хай хоч і кажуть, що тяжке время, ну, в тяжке время не треба забувати і про футбол.
Шановні ветерани, дякую вам, що ви відгукнулись на нашу пропозицію провести такий турнір. Ми, в принципі, його проводимо постійно. Він проходить як до дня, Всесвітнього дня футболу. Але сьогодні, ви знаєте, і День Миколая, і День Зе Се У, тому і волонтера.
Всі ми прожили життя з футболом, ще бігали на толоках, і ми там стояли, споминали два кирпичі. І до коров, як батьки посилали коров пригнати, да, і йшли, і грали, корови гнали, тоді ми могли забути за коров, тоді вдома попадало. От цим життям, якщо щось ти любиш, все життя по, по ньому йдеш, то хочеться з ним же закінчувати життя. Давайте пограємо так, щоб у нас все ціле осталося, осталися емоції нормальні, і щоб у нас настроєння було нормальне.
Граємо за тих хлопців, які загинули, які померли багато. Я не буду називати, що це дуже багато в нас. Нема вже, потеряли ми хлопців. Ми граємо за них. І дякуємо Богу, дякуємо Зе Се У, що ми зібралися. Дякую вам, хлопці.
Почаще ці вещи робити, ми забуваємо.
Потім треба думати, може бути якісь
Треба соблюдати завжди, а ми, а ми не соблюдаємо протокол.
на, на
Переселідзе.
Самопочуття як у
Та нормально, нормально е, займаємося спортом кожен день і бігаємо, і тренуємося, і збираємося з хлопцями. От. Інколи побалакати, інколи розібратися ситуації різні. От. Коли собратися, коли не собратися. От. І так воно е, собралися, е, план розробили, е, пограли, потренувалися. І все так добре проходить у нас. Время. І время швидко летить, і, і общаємося хорошо, один одного піддержуємо. Не старіємо, коротше.
Тоді ми їх відрізаємо. А, а так.
Играйте тихо, спокійно, все нормально.
Чудове. Люблю активний е, е, відпочинок.
Саня! Один-один. Тобі оці нормально знімати?
Мені да.
Я б'ю перший, третій і п'ятий.
А що сьомий ще?
Приємні, відпочив тільки то. Хороша робота, пейзаж, да. Подих, серце працює, душа горить. Ха, все хорошо, чудово.
Б'ємо шестиметрові, правильно? Да, да, да. Ми, ми не будемо ніколи.
На уровні.
Так, ніхто не б'є.
Нічия один один.
Все, Сережа.
Так. Вас не то, що не тронуть, вас боятимуться, блядь.
Спасибо. От лучшего судьи я должен получить.
Чуєш?
А зараз получится.
Що ти піду?
Олександр, це пам'ятне все.
Да. Зірочок.
Ні, золоті які. У нас нема серебра, ми золоті.
Сьогодні, мав до іменинників. Да.
Слава.
Ваші почуття. Чудові, чудові, з медалями.
Вам теж.
Це дуже гарно.
Дякую. Дякуємо, Анатолій.
Дякую.
Почуття, які найкращі. Так не буває.
Це зірочок, це положено. Ми, Сережа казав, розстань. Вішай. Та щас розпутай, подожди.
Огонь. Як вроді побував років десь сорок назад в молодості, коли тобі було двадцять два і ти виходив на поле. Все, супер.
Отлично.
Як самопочуття?
Отлично. Люди з возрастом всі не міняються. Я довольний, що всі були тими, ким вони є. Да.